Наловили вчора живності пів мішка, зараз ідемо її випускати на волю. Розпаковка. Ось така на виход. Отакі ключари. Пішли. Давай, давай. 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 Давай, давай. Вільний. Вільний. А. Прижилися, що не хочете нікуди йти? Такі от морепродукти. Розпаковуються. Давайте, хто перший? Коштуємо бігати. Просинайтесь вже рано.
Один вертається. Пов. Я побрів.
У, який ти. Що? Давай, додому.
Мені здається, вони не можуть в це повірити.
В общем, я по одному задовбуся вас випускати. То давайте я все. На вихід. Додому.
Оце, походу, пусті ракушки. Вони полишали свій дім.
Та ось що ж тобі. Є? А тепер що, страшно, да? Не треба було, це ж раки-перебіжчики. Ти червоненький, давай, просинайся, що ти там спиш? Що ти спиш? Ні?
Перебігайте.
Хтось доверху, хтось до моря.
Ух. Сина. Ну, не вгору хочу.
Та один там на горі, інший там десь цей. О.
Та ж куди ж ти? Додому. Додому. Все, я не хочу я з вами. Не хочу я з вами жити. Шуруйте додому. Я вчора за вами ганявся, голову розбив собі об риф тричі. Нічне полювання — це така собі штука, рифи — це опасна штука. Додому. Ну що ж таке?
<laughs> Вони всі тікають до гори.
Чим я вас кормитиму? Оце мені треба. Деякі не вижили, на жаль, і повикидували свої панцирі, а інші їх потовкли. Така за перший час.
Краб.
Оп, проснувся. Давайте, давайте, давайте. Ну куди ти, куди, ну куди? Там сухо, там сонце, спечешся і все.
Так дивися, от вони. О. Зараз оцей, мені здається, він просто впаде вниз.
Тю.
О, там вже видно. Там видно.
Так, хлопаки, давайте додому. Все, нагулялися, хватить. Якраз прилив.
Сховався.
Нарешті.
Ту. По горі лізуть. На бетон. Ага. Вже десь лізуть. Зараз. О.
Так, ті, хто покинув свої домівки, мало хто вижив. А ти хоч іди. Іди шукай собі новий будинок. Іди, іди, перебіжчик, шуруй.
Так задом, задом повзуть до гори. Але там дорога, і там вони не виживуть. Тому ми їх вертаємо в море.
Тю. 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 Всі повзуть собі.
Ось червоний показався. Ну йди ще на камеру. Покажись, який ти
Гарні.
байстрюк. Все? Чао. Додому. Додому сказав. Все, до побачення.
Тікають. І там далі <laughs> лізуть до гори.
Все. Давайте, був радий знайомству. Більше мені не попадайтесь, більше не випущу.
І рибки на фоні плавають коло
Ей, додому. Додому.
Там. І бочком-бочком полізли. Хтось все ж таки ще вирішив до моря, а не на гору. Там червоненький. Такий великий. І все, і пропали вони. Вони на другий бік перелізуть за рахунок. Що скажете?
Цікаві вони, цікаві, але їсти я їх не хочу. Вони занадто цікаві. Тому хай живуть. Дякую за увагу. На все добре.